Це наша клятва, заповідь священна. Від неї ясне світло навкруги. Шановні друзі, у День Державного прапору України і напередодні Дня Незалежності нашої держави тут зібрався світ нашого міста. Ми дуже раді бачити вас, шановні друзі, але певні обставини змушують нас для продовження нашої зустрічі запросити вас до тимчасового укриття. Ми просимо вас пройти вниз по сходинках. Шановні друзі, мої щирі слова вітання на адресу вільних, сильних, гідних людей, людей, чия праця величезна цінність для кожного шосткинця. У важкий для України час нема маленьких справ, нема неважливих. І це стосується і людей, і дій, і слів. І саме ви є ті, які своїми справами, своєю відповідальністю, своєю професійністю наближаєте таку бажану кожному українцю перемогу. Тож нехай у всіх нас сьогодні на цей короткий час зустрічі буде гарний настрій і впевненість у добрих новинах. І в цьому нам допоможе чарівна Юлія Пурис, яка дарує вам свою пісню «За любов і волю». Юлія Пурис, вітайте її!
Згадуйте, як це аплодувати.
Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордо лихом тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за красу, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. Побажаю здоров'я, кохання і щастя кожному, щоб родили поля і духмяно сади, щоб цвіли, щоб в країні моїй українці були заможніми, а старенькі батьки, щоб до віку в достатку жили, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. Вільний наш народ.
Вільний наш народ.
Ми зараз трошечки спробуємо дорозмістити наших гостей, бо дуже хочеться, щоб всім вам було комфортно. Настільки, наскільки це можливо. І я хочу сказати, що всі наші зустрічі вже 2,5 роки і, мабуть, все те життя, яке ми з вами будемо жити, буде переповнено і гордістю за нашою Україною, і великим сумом. Бо в кожного з нас за ці роки війни з'явилося своє маленьке кладовище, де лежать близькі нам люди, наші друзі, наші знайомі, які вже ніколи не будуть з нами, які не повернуться, але яких ми будемо пам'ятати доти, поки живемо ми. Я прошу всіх вас, шановні друзі, давайте згадаємо кожне ім'я і всіх їх разом у хвилині пам'яті, у хвилині мовчання. У наші власні сили. І саме ця віра дає нам сил і наснаги розбудовувати наше місто. Міська влада віднайшла можливість, щоб зібрати тих, хто робить свою справу від душі, прикладаючи інколи надзусилля. І я хочу, щоб ви ще раз переконалися, що кожен з вас і ваша праця є надважливим для кожного шосткинця. І зараз, шановні друзі, я хочу запросити на центр нашого маленького сценічного майданчика міського голову Шостки Миколу Петровича Ногу.
Шановні, ми сьогодні відзначаємо, сьогодні, завтра відзначаємо День Незалежності нашої рідної України. Лоб, щоб він зрозумів, а він уже це розуміє, ви бачите, що українці сильні, українці непереможні. Вони такі були, вони такі є. І українці такі будуть в своїй рідній, рідній Україні. Вітаю вас.
І хочу додати, що наш український народ, він живе своїм фундаментом, а наш фундамент – це наші традиції. І в нас в Шосткинців є традиції напередодні свят, у свята обов'язково дякувати кожному з вас. І тому дуже добре, що сьогодні, незважаючи ні на що, ми не відходимо від цих традицій. Я також хочу всім сказати дякую і почесну грамоту міського голови вручити капітану міліції Руслану Рискалю, старшому інспектору чергової частини Дмитро Ковальчук, налагоджувальник спеціального електроустаткування цеху 23 Шосткинського заводу «Імпульс». Олександр Кінчук, штампувальник четвертого розряду цеху номер 1 «Імпульсу». Олександр Зорин, слюсар-ремонтник п'ятого розряду дослідної дільниці виготовлення експериментальних пероксилінових порохів НДІХП. Наталія Макаренко, апаратник п'ятого розряду НДІХП. Ольга Кравець, апаратниця цеху номер 1 заводу «Зірка». Тетяна Кузнецова, апаратниця цеху номер 1 «Зірки». Людмила Конюшенко, робітник зеленого будівництва другого розряду КП «Шостка Зеленбуд». Валентина Клименко, завідувачка оборони. Людмила Мягких. І ми просимо вас, шановний Микола Петровичу, на прохання голови Шосткинської РДА передати грамоти Ользі Олександрівні Ткаченко, виконуючій обов'язки заступника міського голови. І Наталії Шляховій,
Там заховалися, нас и не видно.
Шостка
Да, я так и поняла.
Ми дякуємо любисточкам, вони, як завжди, Міського будинку культури, філії Шосткинського центру культури і дозвілля. І я не буду казати, що вони будуть співати. Я впевнена, що ви пізнаєте цю пісню з її перших акордів. Тож для вас співає Зорецвіт.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому ступною за бучу. Полетів окупант мігом 35-м, для вічного привида він здається 120-м. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахнуть руський корабель, і гей, гей, ось пливе окупант, Березку десь гальмує, тепер ворожий десант ракетів там годує, ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахнуть руський корабель, і гей, гей, Чорнобаївка є. Ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, залишає там свій політ. Ще лягають вороги наші біовоїни, від гусей, курей, голубів, тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахнуть руський корабель, і гей, гей, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахнуть руський корабель, і гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахнуть руський корабель,
Дякуємо, шановні дівчата, за оцінку. І хочу додати, ми відзначаємо День Незалежності України у різних місцях. Хтось в окопах і бліндажах, у танках і БМП, на морі і у повітрі, б'ється за незалежність на передовій. Хтось у дорозі, в авто, вантажівках, потягах б'ється за незалежність, доправляючи необхідне тим, хто на передовій. А хтось у смартфоні чи комп'ютері і теж б'ється за незалежність, збираючи кошти, щоб тим, хто в дорозі, було що вести тим, хто на передовій. Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, в умовах і навіть у різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемоги України. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. У моїй країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того їхні батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка. І я хочу, щоб всі ми на цій чудовій крапці йшли у світ, щоб жити, щоб розбудовувати Україну і щоб перемагати. Ви всі найкращі. Вірте в це. Дякуємо всім вам.
Після концерту всі вітали один одного з нагородами, і нам наші колеги-волонтери передали ще один такий пирожок, лакомку, бо ми ж дівчата і ми любимо солоденьке.
Отак, любі мої друзі, отримуючи нагороду від міського голови для колективу Валькірії Шостки, ми крокуємо додому. Трошки пофотографувалися і привезли нагороду для наших дівчат волонтерського руху Валькірії Шостки за те, що ми плели сітки, допомагали військовим за нашу працю. Але найкраща нагорода для нас не така ото почесна грамота, а просто слова вдячності від військових, які нам дзвонять і кажуть: дякуємо, ви нам врятували життя. Але все ж таки приємно, і коли нас відмітили і помітили на рівні міста. Так що, мої любі друзі, вітаю вас всіх з Днем Незалежності, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.